двадцять п'ять, понад двадцять п'ять тисяч цивільних полонених, які зараз перебувають в Росії. Це дані Дмитра Лубінця. До прикладу, наш колега Владислав Йосипенко, журналіст Крим Реалії, якого понад два роки тому затримали у Криму. Також наш колега Дмитро Хилюк, який також перебуває в російському полоні далі. Розкажіть, будь ласка, які зараз механізми звільнення українських військовополонених і цивільних людей впроваджує влада, так, і бачите ви для себе, над чим працюєте? І чи можете ви сказати, що ускладнився цей процес з минулого року, до прикладу, бо останній обмін, наскільки я пам'ятаю, був у червні, і що ускладнило цей процес? Дякую.
Дякую. Не можу вам сказати, що ускладнило цей процес. А, буде не дуже етично, якщо можна. А, ви праві. Процес ускладнено. А, може, дійсно мало комунікує влада. Я передам цю інформацію Лубінцю, Буданову, щоб вони все ж таки комунікували і більш було зрозуміло близьким, рідним. Я розумію їх біль. Цей трек працює, він дійсно уповільнився через причини, вони причини з боку Російської Федерації, але, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над а, достатньо непоганою кількості а, наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться.